Найкращі бізнес-моделі з усього світу. Арт-млинці. Незвичайні арт-млинці печуть на вулицях Таїланду. Пекар малює тістом млинці у вигляді мультяшних фігурок. В асортименті млинцевої понад сто персонажів. Щоб зробити млинці кольоровими, до них додаються харчові барвники. Поруч із такою точкою завжди збираються люди, щоб подивитись на процес і зняти на камеру. Тому такий бізнес завжди отримує безкоштовну рекламу. Ну а головне, що для відкриття такого бізнесу потрібні порівняно невеликі вкладення. З основного знадобиться плита для випікання млинців і творчий пекар. Також такий бізнес може перерости у виробництво млинців для кафе і магазинів. Роботу пекаря-художника може замінити харчовий три де-принтер на кшталт PancakeBot. E M S фітнес студії. Такі студії під час тренувань використовують спеціальні електроімпульсні костюми, які дають змогу працювати за двадцять хвилин м'язи так, як не вдасться це зробити за три години тренування з використанням важких предметів. Найкращим підтвердженням ефективності є той факт, що наступного дня після першого тренування в людей м'язи болять так само, як і після звичайного тренування в спортивному залі. Сама технологія E M S не є новинкою і давно використовується в професійному спорті. На день можна проводити до двадцяти п'яти E M S тренувань по двадцять хвилин кожне. Виробництво їстівних ложок. Їстівні ложки, на відміну від пластикових, не забруднюють екологію. Ложки випікаються з тіста і з'їдаються одразу після їжі. Смак ложок нагадує печиво і може бути солодким або солоним, із часниковою приправою або ваніллю. Рецептура підібрана таким чином, щоб ложка не розмокала ні в гарячому супі, ні в чашці з кавою. Виробництво ложок можна запустити в домашніх умовах із мінімальними витратами. Edible Spoon Maker або прес-машини випікають ложки за принципом вафельниці. Кафе, магазини, сервіси доставки їжі та точки з продажу морозива можуть закуповувати ложки у великих обсягах. Боссабол. Запальна музика, надувний батут із натягнутою сіткою в якості ігрового майданчика, суддя-рефері, який поєднує посаду діджея, захоплива гра, в якій дві команди по три-п'ять гравців, які перекидають м'яч через сітку, виконують акробатичні вправи. Це опис нової спортивної гри «Боссабол». Цей напрямок винайшли в Іспанії. Він активно розвивається в Європі, і в усьому світі відбуваються чемпіонати між любителями босаболу, чисельність яких із кожним місяцем збільшується.
Школа пивної йоги. Пивну йогу придумали інструктори на фестивалі Burning Man, коли помітили, що пінний напій розслабляє і вправи сприймаються інакше. Під час занять учасники поступово розпивають по пляшці алкогольного або безалкогольного пива, або по келиху вина. Пляшка може стояти на килимку поруч або перебувати в руках, гармонійно вписуватися в кожну асану. Йога з пляшкою пива виявилася хорошим маркетинговим ходом. Реклама в соцмережах швидко стає вірусною й охоплює великі аудиторії. На заняття приходять не тільки йоги, а й просто любителі пива або охочі весело провести час, спробувати щось нове. Столи з грилем у кафе. Кожен стіл у такому кафе обладнаний грилем. Відвідувачам тут не доводиться нудьгувати в очікуванні своєї страви. Вони можуть замовляти різні заготовки, наприклад, овочі, м'ясо, морепродукти і готувати їх самостійно. Клієнт, крім отримання їжі, отримує можливість проявити свої кулінарні здібності. Така ідея буде актуальною для будь-яких країн. Столярний коворкінг. Багато хто хотів би займатися столярною справою, але інструменти та верстати коштують дорого. Крім того, для робіт по дереву потрібне приміщення, стружка і пил не дають змоги майструвати вдома. Столярний коворкінг вирішує проблему і пропонує всім охочим новачкам і досвідченим майстрам попрацювати в майстерні з повним набором інструментів і верстатів. Оплата за роботу в майстерні береться за годину або за день роботи. Також можливо купити абонемент на місяць або на певну кількість відвідувань. Стежить за всім і допомагає відвідувачам майстер столярної справи. Бар, у якому можна заробити гроші. В Японії працює бар-ресторан, у якому відвідувачі можуть самі формувати унікальні коктейлі згідно зі своїми смаками та вподобаннями. Перед відвідувачем встановлений екран із застосунком, у якому він має вибрати алкогольний або безалкогольний напій. Далі приступити до підбору інгредієнтів. Згідно з отриманим списком, бармен виконує замовлення. Відвідувач також дає назву своєму коктейлю, рецептура якого зберігається в карті напоїв закладу. Якщо інший клієнт захоче замовити саме такий напій, його творець отримає винагороду з кожного продажу. Виробництво три де солодощів. Харчові принтери створюють три де солодощі з шоколаду та інших інгредієнтів, які за структурою нагадують пасту. Попередньо малюється три де-модель у комп'ютерній програмі, потім кондитер поміщає інгредієнти в принтер і роздруковує файл із тривимірною моделлю. три де-солодощі привертають увагу і викликають бажання спробувати новинку на смак, а кондитери використовують їх для прикраси авторських десертів. Придумуйте нові моделі солодощів, створюйте фігурки супергероїв і популярних персонажів.
Друкуйте їстівні логотипи компаній для корпоративних подарунків, звертайтеся безпосередньо в магазини, кав'ярні, до виробників тортів і тістечок. Бетонне полотно. Це тканина, просочена бетоном, яка твердне при змочуванні, утворюючи міцний, вогнезахисний і водонепроникний бетонний шар. Технологія має масу переваг. Полотно легко розкочується на плоскій поверхні або розтягується на металевому каркасі. Після змочування бетон стає твердим. Крім того, цей будівельний матеріал можна перевозити без участі спеціалізованої техніки, що дає змогу значно економити транспортні витрати. Застосування бетонної тканини скорочує час роботи до дев'яноста відсотків. Освоївши цю технологію, можна надавати послуги із прокладання траншей, організації водоскидів, створенні бетонних укриттів та іншого. Дитячі міні-акваклуби. Плавання для дітей раннього віку дуже корисне для здоров'я і впливає на загальний розвиток дитини. Суть бізнес-ідеї в тому, щоб відкривати невеликі оздоровчі басейни в житлових багатоквартирних будинках і робити ці процедури більш доступними для всіх дітей. Заняття проходять із професійним тренером у присутності батьків і дуже подобаються дітям. Для запуску бізнесу знадобиться знайти приміщення в житловому районі, встановити басейн, найняти інструкторів з плавання і запустити рекламну кампанію. Фітнес-автобуси. Такі автобуси укомплектовані тренажерами і персональним тренером. Хоч на перший погляд не скажеш, але при правильному розташуванні агрегатів такі спортзали на колесах можуть бути досить місткими. Фітнес-автобус можна замовити до свого дому і провести персональне тренування. Той випадок, коли не тобі потрібно йти в спортзал, а спортзал сам приїжджає до тебе. Ресторан у темряві. Цікавий досвід пропонує ресторан у темряві. Поїсти, коли не видно ані вміст тарілок, ані приборів, ані навіть власної руки. Гості не знають, що принесе офіціант, і вгадують страви за смаком. Обрати самим можна тільки вид меню – м'ясне з морепродуктами, вегетаріанське або меню-сюрприз. Ресторан користується популярністю, люди приходять за новим незвичайним досвідом. У темряві загострюється увага, інакше сприймається звична їжа, люди починають краще відчувати співрозмовника. Листяні брикети. У деяких країнах не перший рік для виробництва паливних брикетів використовують опали листя. Подрібнене листя пресується з додаванням воскової основи, в результаті чого такі поліна добре горять, а тривалість горіння одного становить дві-три години. Такі фасовані брикети продаються навіть у супермаркетах і використовуються для обігріву камінів.
Туфлі-трансформери. Революційна ідея туфель-трансформерів дедалі більше захоплює увагу покупців. Тепер не потрібно купувати кілька пар взуття на всі випадки життя. До кожного стилю одягу, а ноги не втомлюватимуться від підборів. Одна модель взуття має в комплекті кілька варіантів підборів або додаткові аксесуари, що змінюють зовнішній вигляд туфель. Особливо ідеально таке взуття підходить для подорожей, чудова ніша для старту власного бізнесу. Шпалери розмальовки. Чудовим рішенням актуальної проблеми багатьох батьків стануть шпалери розмальовки. Зображені на них різноманітні фігурки, тварини і казкові світи так і просяться, щоб у них вдихнули життя кольорові олівці. Такими шпалерами можна обклеювати як всю кімнату, так і частково у вигляді панно. Дитяча кімната, обклеєна шпалерами-розмальовками, вечорами зможе об'єднати всю сім'ю за захопливим заняттям. Для реалізації цієї ідеї нам знадобляться послуги художника, який буде створювати малюнки, а також організації, які займаються широкоформатним друком. В якості основи можна використовувати готові рулони білих шпалер. Друзі та родичі в оренду. Потреба в спілкуванні та самотність сучасних людей призвела до створення сервісів із прокату друзів і родичів. Наприклад, у Китаї в торгових центрах можна взяти на прокат друга для шопінгу. В Японії на прокат беруть цілу сім'ю для спілкування або для участі у соціальних заходах. В інших країнах агентства надають чоловіка або дружину, щоб на певний час замінити дитині відсутнього батька. Цей підхід можна використовувати як маркетингову фішку. Подумайте, які послуги можна продавати таким чином у вашому місті. Можливо, це буде друг-психолог, який вислухає і дасть пораду, друг для риболовлі, подруга-стиліст для шопінгу або друг-спортсмен. Розвиток дітей за методикою Kumon. Цю методику розробив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році японський педагог для власного сина. Відтоді вона з кожним роком стає дедалі популярнішою в усьому світі. За нею займаються понад чотири мільйони дітей у сорока семи країнах, а також розвиваються франчайзингові мережі. Представлена методика у вигляді робочих зошитів, які охоплюють усі сфери, необхідні для повноцінного розвитку дитини та підготовки її до школи. Діти вчаться вирізати, клеїти, робити вироби, проходити лабіринти, малювати, читати, писати, працювати з числами, складати, віднімати, множити, ділити, визначати час, розв'язувати задачі, вчити мови та багато іншого. Що стосується бізнесу, то заробити на цьому можна, починаючи від індивідуального викладання до організації гуртків і дитячих центрів, де з дітьми працюватимуть педагоги в невеликих групах по п'ять осіб.
Кафе з живими рибками на підлозі. В'єтнамський підприємець вигадав кафе Емікс Кофі, у якому замість підлоги плавають зграї декоративних риб, а відвідувачі сидять за столами по щиколотку у воді і можуть чіпати риб руками. Воду постійно очищають за допомогою системи фільтрації, а відвідувачі на вході знімають взуття і обов'язково миють ноги. Кафе з рибками швидко набуло всесвітньої популярності та стало визначною пам'яткою. В Індонезії пішли ще далі і запустили в кафе рибок Гараруфа. Поки відвідувачі насолоджуються їжею, рибки роблять їм педикюр. Віконні фільтри. Якщо питання відтоку повітря у квартирах більш-менш вирішене завдяки витяжкам на кухні та вентиляції у ванній, то з припливом свіжого повітря справи йдуть складніше. Вирішенням цієї проблеми стане віконний фільтр. Це не енерговитратний компактний пристрій для квартири, будинку та офісу. Він пропускає брудне повітря з вулиці, очищає його від пилу, формальдегіду і вихлопів. І пропускає чистим у приміщення. Фільтри дають змогу не тільки очищати повітря, що надходить, а й дають змогу значно знизити рівень шуму. Також постійний приплив повітря через фільтри дає змогу позбутися протягів і конденсату на вікнах. Суть цієї бізнес-ідеї полягає у виїзді на об'єкт і швидкому встановленні таких клапанів на вже встановлені вікна.